Президент України Володимир Зеленський зробив відверту заяву про війну, визнав певні невдачі та розкрив секрети об'ємів переданої зброї від союзників, попередив українців про тяжку зиму і анонсував нарощування виробництва власної зброї та розповів, чи будуть вибори під час війни. Про усе це розповім детальніше вже за мить. З вами новини Т С N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Зеленський дав відверте інтерв'ю Associated Press. В ньому президент України зробив кілька заяв про війну та союзників. Заговорив і про довгоочікуваний контрнаступ, який був забезпечений десятками мільярдів доларів західної військової допомоги, включаючи важке озброєння, але все одно не приніс очікуваних проривів. Зараз деякі українські чиновники хвилюються, чи буде подальша допомога достатньою, але Зеленський запевнив, Україна не опустить руки.
Не вистачає сил, щоб швидше досягти бажаних результатів. Але це не означає, що ми повинні опустити руки, що ми повинні здатися. Ми впевнені у своїх діях. Ми боремося за те, що належить нам. Ми хотіли швидших результатів. З цієї точки зору, на жаль, ми не досягли бажаних результатів. І це факт.
Але назвав президент і одну з причин цього. Зеленський зізнався, що попри шалені суми для підтримки українських захисників, Україна насправді так і не отримала всю необхідну і обіцяну зброю від союзників, а такі обмеження заважали просуванню. Зізнався президент, що вплинула на це і війна в Ізраїлі. Водночас, каже Зеленський, не все так погано. За його словами, за останні кілька місяців було досягнуто певних позитивних результатів. Наприклад, Україні вдалося досягти поступових територіальних здобутків проти краще озброєного та укріпленого ворога і зменшити потужність Чорноморського флоту Москви завдяки добре спланованим українським атакам, які пробили П П О та завдали ударів по його штабу в окупованому Криму. Все ще працює і тимчасовий зерновий коридор, створений Києвом після виходу Росії з угоди для забезпечення безпечного експорту зерна. Але Зеленський не зациклюється на минулому, кажуть журналісти, натомість зосереджується на наступному етапі – нарощуванні внутрішнього виробництва зброї. Союзники не завжди дають усе обіцяне, тож тепер упор хочуть зробити на власне виробництво. Вже у дві тисячі двадцять четвертому році в Україні планують збільшити в кілька разів виробництво ракет, боєприпасів, озброєння та військової техніки. Про це заявили, зокрема, і в Міністерстві оборони.
Власним виробництвом за підсумками двадцять третього року поставлено ряд комплексів протиповітряної оборони для забезпечення і посилення нашої, нашої системи протиповітряної оборони на всіх рівнях. В тому числі створено ряд е, мобільних вогневих груп, які по відповідним побудованим ешелонам забезпечують прикриття наших, е, нашої критичної інфраструктури, а також виконують завдання щодо прикриття, до, до прикриття всієї території держави, як на підходах, як на, на, від, починаючи від кордону нашої держави і в глибину всієї території. Крім того, Одним із основних пріоритетів оборонного бюджету на двадцять четвертий рік, який план-, який вже затверджений і прийнятий, близько ста сімдесяти п'яти мільярдів гривень виділяється на закуп-, на закупівлю ракет і боєприпасів для того, щоб наші Збройні сили могли гідно протистояти російській агресії, виконувати завдання за призначенням. Крім того, урядом перед міністерством поставлено завдання максимально контрактувати озброєння і військову техніку е, власного виробництва з метою нарощування спроможностей та потужностей нашого оборонно-промислового комплексу.
На це виділятиметься значна частина бюджету України, адже нинішнього виробництва недостатньо, щоб переломити хід війни. Нині Зеленський взявся за нову стратегію і тепер розраховує на те, щоб західні союзники, включаючи США, запропонували вигідні кредити та контракти для досягнення цієї мети. Зеленський певний, що Росію ніщо так не злякає, як військова самодостатня Україна, і додав, коли він востаннє зустрічався з президентом США Джо Байденом, членами Конгресу та іншими високопосадовцями, він звернувся з одним терміновим закликом.
Дайте Україні дешеві кредити та ліцензії на виробництво американської зброї. Дайте нам ці можливості, і ми побудуємо. Яких би зусиль і часу нам не знадобилося, ми це зробимо. І зробимо це дуже швидко.
До слова, голова Офісу президента Андрій Єрмак раніше повідомляв, що з шостого - сьомого грудня в США відбудеться перша конференція щодо спільного україно-американського виробництва озброєння. На які результати розраховує Україна після цієї зустрічі, слухаємо далі.
Дана конференція стане продовженням конференції, яка проходила під час Міжнародного форуму оборонних індустрій в кінці вересня місяця в Україні, до якої було залучено двісті п'ятдесят два об-, двісті п'ятдесят дві оборонних компанії із тридцяти країн світу. Мета цієї конференції – поглибити співпрацю між оборонно-промисловим комплексом, а точніше оборонною індустрією України, а також підприємствами оборонно, оборонної індустрії Сполучених Штатів Америки. Голов-, головна мета – це укладання у-, спільних угод між державами, а також локалізація та нарощування виробництва шляхом створення спільних підприємств на території України. Ми розуміємо, що тільки завдяки створенню потужного оборонно-промислового комплексу власного на території нашої держави ми з-, ми зможемо забезпечити всі потреби Збройних сил України для того, щоб вони могли, і не тільки Збройних сил України, а й Сил оборони в цілому, для того, щоб вони могли якісно виконувати завдання в угрупуваннях військ і виконати ті завдання, які, які стоять перед нашою державою і перед народом для збереження ціл-, цілісності і недоторканності нашої держави, а також звільнення окупованих територій, які на сьогоднішній час тимчасово зайняті ворогом.
А от говорити про паритет в озброєнні над Росією все одно поки зарано.
Ну, про паритет е, е, говорити ще практично можливо зарано, тому що ми ж розуміємо ресурсні можливості Російської Федерації і України, але ми над цим працюємо і відповідно до завдань, визначених Верховним Головнокомандувачем на двадцять четвертий рік, ми е, вживаємо всіх заходів, як Міністерство оборони України е, сумісно із Міністерством стратегічних галузей промисловості щодо нарощування нашого оборонно-промислового комплексу і збільшення в рази виробництва ракет, боєприпасів, озброєння та військової техніки. Е, зрозуміло, що головна увага приділена, приділена в нас на виробництво е, засобів протиповітряної оборони, тобто для посилення протиповітряного щита держави. Міністерством стратегічних галузей промисловості розроблений порядок постачання даного озброєння і військової техніки, що стосується напрямку зенітно-ракетних військ для посилення спроможностей Збройних сил України. І це, і, крім того, приймається на озброєння внаслідок вироблення нові зразки озброєння, це як власного виробництва від переносних зенітно-ракетних комплексів, звичайних до е, систем протиповітряної оборони з дальністю понад сто кілометрів, на прикладі «Корал-Н».
Тим часом Зеленський стоїть на своєму. Якщо зараз світ втомиться і скоротить військову підтримку України, а Росія переможе у цій війні, то так звана Друга армія світу посуне на країни НАТО.
У випадку України, якщо стійкість сьогодні зазнає невдачі через відсутність допомоги та нестачу зброї та фінансування, це означатиме, що Росія швидше за все вторгнеться в країни НАТО, і тоді американські діти будуть воювати.
А щодо чуток про перемовини і що Зеленського починають схиляти до цього, президент відповів наступне.
Я поки цього не відчуваю. Деякі голоси завжди чути.
Заговорив Зеленський і про вибори, і про свою готовність до них, але зазначив, що більшість українців виступають проти. До слова, президентські вибори мали б відбутися вже наприкінці березня дві тисячі двадцять четвертого року. Зеленський додав, що немає слів, щоб описати, наскільки це складна робота, але він також не може уявити, що залишить зараз цю посаду. І укотре попередив українців про тяжку зиму і наголосив, що війна цього періоду стане новим етапом. Нагадаємо, що двадцять п'ятого листопада Москва здійснила найбільшу атаку дронами «Камікадзе» за всю повномасштабну війну. Рашисти запустили по Україні сімдесят п'ять безпілотників, і більшість з них були націлені на Київ.
Тому зимова війна – це важко.
І нагадаємо, що за інформацією ГУР, Росія встигла накопичити щонайменше вісімсот-дев'ятсот ракет, які планує випустити по Україні упродовж зими. А як ви думаєте, чи дійсно почалась нова фаза цієї кривавої війни? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава Зе Ес У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.